Всім привіт! Вирішила вийти до вас в ефір. Тільки що провела презентацію. Така думаю, боже, таке якесь усвідомлення прийшло того, що я вже в компанії LiveGood 2 роки і 1 місяць. І наскільки мені тут подобається. Я не втомилася говорити про компанію. Я не втомилася говорити про вигоди. Я не просто вірю, я усвідомлюю, я розумію, що компанія, вона реально 100%, все, що вона обіцяє, вона це все виконує. Думаю, боже, добре, що я не здалася. Добре, що я не здалася. Я колись, от скільки мені говорили, що в інтернеті класно працювати, онлайн, бізнес і так далі. Така, боже, де той онлайн-бізнес, де я? Я ж така звичайна людина, яка ходила на звичайнісіньку роботу, в якої була посадова інструкція. От треба було робити оте, оте, оте. Були накази, які треба було знати, робити згідно наказів, згідно інструкцій і так далі. А потім, зрозуміло, 2 рази на рік, ой, чи 2 рази на місяць, <laughs> от говорочка, 2 рази на місяць отримуєш свою зарплатню. Все. Отримав там аванс, отримав свою зарплатню. Аванс, зарплатня, все, все зрозуміло. Про які бізнеси онлайн йти, ну, взагалі мова не йшла. І я пам'ятаю, таке заразне, такий черв'ячок тоді, ну давай, ну попробуй, ну попробуй, будеш робити в інтернеті, ну ти ж дивися, це є класно. Ну про вигоди роботи в інтернеті, я думаю, що ви прекрасно і самі знаєте, називати їх, ну, я думаю, сьогодні навіть і недоречно. Всі ж зрозуміють, що краще працювати з будь-якого куточка світу, ніж ходити постійно на роботу. Далі, краще прокидатися тоді, от я та людина, яка люблю поспати зранку, але я дуже допізна працюю. Ну, мені так подобається, в мене такий собі режим. Я думаю, що про цю вигоду і взагалі говорити не варто, тому що є люди, які, ну як це так спати зранку? А я люблю спати зранку і все. І для мене робота в інтернеті, ну це просто найкраща можливість, яка тільки може бути. Тому що я можу спланувати свій день, я можу собі спланувати свою роботу, я відпочину зранку, але собі до вечора вже тоді буду дуже-дуже активною. Інколи бувають такі, знаєте, коли закриваються статуси, коли там підписання в команді, то ми взагалі буває не спимо і до 11, і 12, буває 2, 3 година ночі. Буває, з Валентиною переписуємося. Ти що, ще не спиш? Ні, ще не сплю. <laughs> Ще тільки буду. Ну так от, про вигоди, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що в інтернеті працювати, ну, класно. Тільки є люди, які думають, та, в інтернеті це таке щось там, запустив ефір, щось поговорив, і там до тебе цілий ряд команда вистроїлася, підписалася. Ні, так не буває.
Якби ж воно так все було просто, як воно здається. Є люди, які підписують там в команду, запрошують в онлайн-бізнес і кажуть, тобі тут взагалі нічого робити не треба, ти приходь, в тебе все вийде, там пост написав, картинку поставив, до тебе там поток входящих заявок і так далі. От не слухайте таких людей, тому що працювати прийдеться і добряче прийдеться працювати. Я за те, щоб людина працювала. Однозначно. Я дуже не люблю <laughs> лінивих людей. От тим, кому з неба щось повинно комусь впасти. Просто тут є ж розуміння, заради чого ви це робите. Якщо на звичайній роботі ви працюєте за зарплатню, у вас немає там зони росту, ну все, ви там на якомусь певному етапі зупинилися і все, от як я була медичною сестрою. Ну все, медична сестра. Ну там хай буде там друга категорія, перша категорія, вища категорія. Все, кар'єра вдалася. Тільки ж для того, щоб отримати там ці категорії, треба ще на одному робочому місці відпрацювати там скільки-то років, там досвід і так далі, щоб потім заплатити за ці категорії. Ви ж прекрасно знаєте, як це все робиться. Ну, не суть, не в тому. Зона росту і зарплатні тільки тоді, коли держава буде підвищувати зарплатню, то тільки вам тоді і світить. А так, що збоку купа різних начальників, приказів, наказів, де твоя шапочка, чого такий великий манікюр, чого такий червоний колір. Знаєте, раніше фарбували ж звичайним лаком, і медпрацівникам забороняють фарбувати нігті, тому що лак відвалюється і він може потрапити там в рану і так далі. А зараз ж нові технології. Ну, не суть, не в тому. Так от, зони росту ніякої як кар'єрної, зони росту ніякої немає як зарплати. Що ти робиш в інтернеті? В інтернеті ти розвиваєш свій бізнес. Бізнес, він і мається на увазі, що ви можете створити собі дохід. Дохід не обмежений. Звісно, це все відбувається поступово. Спочатку там якийсь додатковий дохід, я не знаю, 10, 20 доларів, 30, 100 доларів, там, потім сотні доларів, тисячі доларів. Ну і звісно, ви ж розумієте, якщо ви бізнесмен, якщо ви розвиваєте свій бізнес, любите його, вірите в нього і працюєте, то бізнес вам буде віддячувати рівно так само. І ви зможете собі створити реальну таку фінансову подушку, ви собі можете забезпечити своє життя, своїх наступних поколінь, дітей, внуків там і так далі. Тільки ж ви ж розумієте, що з неба воно не падає. З неба не падає. Треба попрацювати. Я не знаю, мене зараз так просто прорвало. І я кажу, що сьогодні була, розповідала сьогодні на презентації, я була сьогодні на тренінгу, де було дуже багато мережевиків.
Їх було більше тисячі, 1300, мабуть, мережевиків. І от під час цього тренінгу було певне таке голосування. Треба було написати в чат, який в тебе середній дохід в місяць. Такий в тебе середній дохід в місяць, як мережевика. І є люди, які за нуль працюють. Нуль. От в нього немає. Нуль. Все. Нуль. Є люди, які там заробляють 200, 300 доларів, 500, і лише тільки одиниці, які заробляють більше 2000 доларів. Двох. Це тільки одиниці, які змогли щось досягнути, вирвати. Я така сижу і думаю, а що відрізняє людину, яка, привіт, яка заробляє нуль, і людину, яка заробляє навіть тих самих 500 доларів, 2000 доларів, 10 тисяч доларів, топ-лідери там компаній, десятки тисяч доларів. В чому різниця? От вони ж двоє одинакових людей. Двоє. Я ж така сама була, ви ж розумієте, що я коли порівнюю, я себе аналізую, така, яка я була раніше, коли я отримувала нуль, і коли я сьогодні отримую свій дохід в LiveGood. В чому різниця? Я ж яка була, така я є. Як дві руки, дві ноги, голова. Здібності якісь, здатність навчатися, розвиватися, слухати, дивитися, писати, говорити. Вони в мене всі є, і вони всі, в принципі, розвинуті, так само і всі інші. І от люди, які проголосували, що в них нуль, це було майже 90%. Із усього чату 1300 людей на ефірі, 90% людей написали, що вони нуль отримують в мережевих компаніях. Чому ж тоді 10% заробляють, а 90% ні? В чому різниця? Що не так? Я згадую себе. От я просто, ну, я ж не можу порівнювати там тьотю Свєту і тьотю Машу, я ж не буду їх там, я не знаю їх. Але я знаю себе, коли я 2 роки була безрезультативна, ну там навіть не 2, там більше, ну давайте так, 2 роки. І зараз 2 роки, коли я в LiveGood і в мене виходить. Що змінилося? От що змінилося? Чому до цього не виходило, а зараз виходить? Я зрозуміла, що проблема не в компанії, проблема не в продукті, проблема в мені. Проблема просто в мені. Тому що, щоб отримати результат, треба було змінитися самій. От я 2 роки, там, я не знаю, жила в якихось рожевих окулярах. Я так само думала, що робота в інтернеті – це виставив пост, до тебе туди навалило купу людей, все, всі стоять в очередь, до тебе чергу стають, куди ж підписатися, куди ж нести гроші. Так не буває. Так не буває. Чим я відрізняюсь від інших?
А що я зробила такого, щоб до мене прийшли ці люди? А я нічого не робила. Ми ж звикли, що робота в інтернеті – це так, в носі колупатися. А в інтернеті треба ж так само працювати. І тільки будучи ось тут уже в LiveGood, оцих 2 роки, я працюю постійно, проводжу презентації, проводжу тренінги, проводжу прямі ефіри, пишу пости. Мені так буває, кажуть, ого, ти так багато робиш. Не для того ж там люди йдуть з звичайної роботи, щоб так багато працювати. Знаєте, є така класна фраза, якщо ти хочеш купувати якісь речі, якісь там гаджети і так далі, якщо ти щось хочеш купувати і не заглядати собі в гаманець, то ти повинен звикнути працювати, не дивлячись на годинник. Не знаю, мене ця фраза, це дійсно вона бере. І тим більше, що я знаю, заради чого це робиться. По суті, робота в інтернеті, от я вже її для себе відкрила, маючи результат, маючи команду, велику, міжнародну, я зрозуміла, що робота в інтернеті, в ній є секрет. Це як студенти, які йдуть на навчання в інститут. От, як знаю, на початку кажуть там, спочатку ми працюємо на заліковку, половину нашого навчання, а потім заліковка працює на нас. Хто був студентом, хто відчув цей момент, він знає, коли там спочатку ти здаєш зачоти, там, оцінки, вчиш на пам'ять, не спиш ночами, я не знаю. Я вчилася в медичному, ми реально не спали ночами. Ми питали постійно, а коли ж ми будемо спати? Нічого, на пенсії відспитеся. Боже, яке щастя, що я не чекала пенсії, що я можу зараз відпочивати, працюючи в інтернеті. Не суть. В тому справа, що навчатися треба, наприклад, 6 років. 3 роки ми посилено навчаємося, здаємо, отримуємо гарні оцінки. Для чого? Щоб заробити свій авторитет як гарного студента, да? Людину, яку там знають, всі знають, то це ж Маріна, там не може бути поганої оцінки. І вже потім, коли проходить середина навчання, далі в нас як то? А, подивимося, які в тебе тут оцінки. Ага, тут гарні оцінки, ладно, не будемо тобі портити, вже поставимо гарну оцінку. От тоді вже заліковка починає працювати на нас. Тільки нам тоді не розповідали, що це особистий бренд, що ми створювали серед студентів особистий бренд своєю заліковкою. Ну, якби авторитет серед учнів, серед студентів і серед викладачів. От рівно так само і в інтернеті. Треба посилено попрацювати, щоб зробити оту заліковку, особистий бренд, який потім буде працювати на вас.
І для цього не треба зараз дивитися на годинник, скільки ви годин працюєте. О Боже, я там аж 3 години, я аж 5 годин працювала. Ні, зараз треба працювати, посилено працювати. Який ви хочете результат? Якщо ви хочете просто спробувати побути блогером, це ваш вибір. Тоді, значить, питання бізнесу, це взагалі не називайте, що ви в бізнесі. Онлайн-бізнес. Ви так, ви щось там додатково заробляєте. Ну, тоді це буде нормально, це буде правдиво. Тому що ми, коли несемо інформацію, нас читають, нас слухають, наша аудиторія, наші підписники, вони читають, чим ви займаєтесь. Якщо ви пишете, я онлайн-предприниматель, онлайн-бізнесмен, займаюся бізнесом там в інтернеті, ми ж всі говоримо, що MLM – це MLM-бізнес. То якщо ви займаєтеся 2-3 годинки в день, ви не готові приділяти уваги, більше не готові приділяти команді, не готові допомагати їм, то кажіть, та я просто додатково заробляю все. Кажіть правду. І все. І тоді у вас буде такий собі авторитет, нормальний. А коли ви тут, ви віддані своїй справі, ви готові бути наставником. Тому що ви ж самі повинні розуміти, ви хочете, щоб до вас прийшла команда, вам треба стати наставником. Навіть одна людина, ви для неї будете наставник. Вона ж повинна до вас якось підписатись. Ви ж повинні, щоб працювати над собою, змінюватися, напрацювати той авторитет. Потім брати і допомагати це внідрять в свою команду. І тільки так. Так що вигоди в інтернеті однозначно є. Ви самі можете розпоряджатися своїм днем, тому що особисто я кажу, я та людина, яка люблю спати зранку, все відпочивати. І хто б там які б книжки не писав, магія утра, вставати до 4 ранку, вставати зі сходом сонця і лягати тоді, коли лягати сьогодні, а прокидатися завтра. Це точно не про мене. Однозначно. І ламатися не собираюся однозначно. І я знаю, що працює все по-іншому, в моєму випадку. Отримуєш результат тільки тоді, коли ти працюєш в задоволення. Тільки головне працювати. Тобто є конкретні дії, які повинні бути, які вас повинні приводити до результату. Ну і, відповідно, вирощувати в собі лідера. Якщо ви думаєте, що ви там, ой, я запросив двох людей, тепер хай ці двоє принесуть двох, а ті двоє ще двох, а ті... Це вже все, це не лідерська позиція. Знаєте, вчора проводила, знову ж таки, ефір і <laughs> сказала таку фразу. Сфігалі, вам повинні цих людей приводити. От скажіть, бо ви двох привели, ну і що?
Ви повинні не зупинятися, не зупинятися, не зупинятися, не зупинятися і бути вкладом в своїх людей. Оце і є репутація, особистий бренд, щоб всі знали, що якщо там до вас в команду потрапити, то це точно класна команда, то це точно людина буде не кинута, бо це точно там круто, там люди кажуть, що там дуже круто, і я там хочу бути. От так от треба. А для цього треба активно попрацювати, багато попрацювати в інтернеті. Так що так от, пам'ятайте, хочете розраховуватися і не дивитися в гаманець, тоді працюйте і не дивіться на годинник. Працюйте багато, працюйте посилено. Через кілька років відпочинете, все, зупинитеся, тому що ви собі напрацюєте таку команду класну, яка вже запустить далі дублікацію, вона вже буде працювати без вас. Просто ви своїм прикладом будете вирощувати лідерів. Знаєте, знову ж таки, є от паралельні, там, наприклад, якісь команди, паралельні компанії, які кажуть, а чого там в одного йдуть багато пасивних, а отам йдуть такі активні лідери, чого так буває? Тому що люди йдуть, подібне притягує подібне. Подібне притягує подібне. Тобто, якщо ви от передаєте якісь ефіри свої, там якусь, знімаєте відеоролики, не обов'язково виходити в ефіри. Ви можете прекрасно знімати відеоролики, писати, і цього буде достатньо. Просто коли ви створюєте контент і відчувається оцей лідерський стержень, оця енергія, відчувається спокій такий внутрішній, знаєте, не так хаотично зараз там і те, і те, і я зараз ще і оце вам розкажу, і отак, і зараз танцюю, і я ще й хрестиком вишиваю, все. Тобто все послідовно, все спокійно, все правильно, грамотно і закономірно. Тоді приходять такі ж самі люди. Їм це подобається. А коли ви скакаєте з одного на друге, а ще коли ви говорите «Пасів, пасів, приходьте всі на пасів», приходять всі на пасів, а потім дивуєтеся, що до мене одні пасівщики приходять. Тому ви повинні однозначно думати правильно, говорити правильно, тобто ваші думки і те, що ви говорите, повинно співпадати. І обов'язковий третій елемент ще й робити правильно. Тобто цих три елементи повинні бути йти в одному руслі, в одному напрямку. Те, що ви думаєте, те, що ви говорите, і те, що ви робите. Бо інколи людина там розказує, як треба робити, а сама цього не робить. І все. Тому ось так. Все зрозуміло, дякую за ефір. Та знаєш, це, чесно кажучи, просто захотілося вийти якось так. Захотілося поділитися своїми якимись враженнями, своїми думками. Мене реально, реально не то, що обурює, мене сьогодні знову ж таки іще раз зачепило те, що до сих пір є купа людей, які сидять в MLM-компаніях, які ні черта там не заробляють, і вони сидять, і їх все влаштовує. Я розумію, що їм треба або в LiveGood, або їм треба працювати над собою. Все, варіантів інших немає. Як так можна роками? І там питають, скільки ви там років сидите без результату? І люди пишуть, скільки років вони сидять без результату. А я просто згадую, яка я була. Я так само сиділа без результату, але я собі щось придумувала там. Ну нічого страшного. Ну воно ж є лідери, які сидять. Да, робота над собою, це точно. Ну, воно ж є лідери, які сидять там 3 роки були без результату. Нічого, і я, можливо, так буду. Та ні. Насправді, правильно, треба працювати над собою. Над собою. І все. І все, просто йти тільки вперед. Вірити і робити обов'язково. Не тільки, бо прекрасно, знаєш, я ще знаю такі категорії людей. Ой, я займаюсь візуалізацією, медитацією. Я себе вот это все представляю. І що ти представляєш? А що ти зробив для того, щоб в тебе щось було? Скільки разів ти зустріч провів? Скільки разів презентацію ти провів? А кому ти сказав голосом? Або що ти зробив? Кому ти дав інформацію? А я пост написав в інтернеті, і хто його там бачить в тому інтернеті? Ти що, блогер-мільйонник, що тебе видно? Ні. Та й таке. Тому сьогоднішній такий спонтанний ефір <laughs> просто, просто емоції. Дякую, дівчатка, що ви прийшли до мене на ефірчик. До речі, завтра, в середу, я по середам в своєму телеграм-каналі проводжу ефір, називається «Тематична середа». От, завтра будемо говорити на цікавеньку тему. Якщо в когось будуть питання, можна буде включатися, поговоримо. Тому заскакуйте 14:00, мій телеграм-канал. Приходьте, відео обов'язково поділюся в ютубчику. Всім гарного вечора, всім успіху в бізнесі, саме в бізнесі, не просто в додатковому доході, а в бізнесі онлайн. Хай у вас будуть класні команди, неймовірні люди в команді і отримуйте дуже крутючі результати. Всім гарного вечора!